Сьогодні визначна подія. Єпископи цілої нашої церкви моляться в Римі в соборі Святого Петра.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Quando un fratello nella fede commette una colpa contro di te, tu senza rancore aiutalo. Come mi comporto io con chi sbaglia contro di me? Cosa fai tu? Tu punti il dito o apri le braccia? Angelus Domini, nunciavit Maria. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Amolo soprattutto in, per tanti paesi che soffrono a causa della guerra. E qui penso in modo speciale, intensifichiamo la preghiera per martorata Ucraina, ci sono le bandiere lì di Ucraina che sta soffrendo tanto, tanto. Non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. Спаси нас, Сину Божий. Господи, зіслав святого Слово на весь український народ, і дав йому благодать витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, та Йому мир та визволи від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай і помилуй.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблена Богом громада з різних частин Італії, Європи і світу, яка сьогодні зібралася тут, у серці християнства, в базиліці апостола Петра, для того, щоб молитися за Україну. Сьогодні тут нам, зібраним біля гробу апостола Петра, Господь Бог посилає своє слово, кажучи: так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного. Божа любов оживляє. Божа любов спасає людину не тільки від дочасної біди, але від вічної смерті. Сьогодні ми прийшли до нашого Йосафата, який тут єдиний з-поміж усіх українських святих спочиває біля гробу апостола Петра. Ми знаємо, що покликання святого Йосафата, його монаший подвиг, його єпископське служіння, а відтак мученича смерть були натхнені отою іскрою Божої любові, яка впала у його серце від розп'ятого Спасителя. Вдивляючись сьогодні у постать святого Йосафата, ми бачимо, що Божа любов у людині породжує героїв. Любити означає бути готовим віддати все, що маєш, самого себе, своє життя, задля того, кого любиш. Немає справжнього миру без справжньої любові. Питаємо у Йосафата: Святий Отче, що ти через нас хочеш промовити до України і до світу? Як ми прислухаємося до того слова Йосафата, ми почуємо щось дуже-дуже глибоке. Я би сказав більше, життєво важливе для нас, українців, українського народу, який, як Давид, бореться з Голіятом і знає, що переможе не тільки власним людським зусиллям, але завдяки силі Божій. Щось подібне, як сьогодні. Україна не зможе вистояти у тій війні без міжнародної широкої допомоги і підтримки на всіх рівнях. Я би сказав глибше, є умовою перемоги України у тій борні добра зі злом, яке сьогодні веде наш народ.
Ми прийшли, щоб поклонитися нашому Йосафатові, щоб від нього навчитися, як нам жити і перемагати, бути носіями і свідками Божої любові навіть в обставинах війни. Ми в цих днях мали особливу двохгодинну зустріч Святішого Отця із усіма єпископами нашого синоду. І багато мене, хто мене питався, а про що ви говорили? Що ви папі сказали? Я сьогодні маю честь сказати, що ми говорили правду. Всю правду. Бо часом напівправда може бути гірша від брехні. Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Мені так приємно бачити, ну, священників майже з цілої Європи і навіть з Азії. Дякую за те, що ви сьогодні тут разом з вашим єпископом і вашим народом шануєте святого Йосафата, вдумуєтеся в зміст його свідоцтва для нашого часу і працюєте для добра українського народу. Але особливо дякую вам, дорогі паломники, дорогі брати і сестри, які так численно на заклик своєї церкви сьогодні прибули сюди, до цього найбільшого християнського храму світу. Знаєте, я так дивлюся на вас і плачу. Бо ваша Україна плаче за вами. Але я знаю, що Бог нас любить. І один день ми всі вернемося додому. Силою любові до нашої батьківщини, нашого народу ми переможемо. Цей ворог, який прийшов вбивати, нищити, знущатися, вигубувати, він втече з нашої землі. Але ми мусимо до цього дня, не покладаючи рук кожного дня, працювати і молитися. Все робити для того, щоб цей день настав. Коли ворог вбиває, ми служімо життю, рятуймо життя, творімо простір життя і любові, простір гідності, гідності людини. Я дякую всім тим, які, чи то в Італії мешкаючи, чи в інших країнах Європи, ви допомагаєте Україні, українському війську. Те, що я сьогодні є з вами, те, що я живий, це є чудо.
Нас у Києві ще минулого року мало вже не бути. Але завдяки героїзму наших хлопців, наших військових, дівчат і хлопців, ми живемо. І ми не маємо права жити для себе, у своє власне задоволення. Як казав наш Франко, нам пора для України жити. Велике вам спасибі за те, що тут сьогодні ви молилися за свою батьківщину, сповідалися, причащалися і давали свідоцтво справжнього християнського життя. Всім вам, тут присутнім, нашим дівчатам і хлопцям, військовим, які там на фронті зараз нас боронять. І всьому нашому боголюбивому українському народові, в Україні і на поселеннях сущих, нехай Господь Бог сотворить в здравії, спасенні, посіщенні Духа Святого многая і благая літа. Нашою любов'ю до святого Йосафата виблагаємо для нашої батьківщини благодаті, перемоги і справедливого миру.
Наші люди біля мощі святого Йосафата торкаються. Собор Святого Петра, головний вівтар, Папа Святий Іван двадцять третій, гріб святого Івана Павла Другого. Люди моляться. Пам'ятник П'ята Милосердя Мікеланджело. Собор Святого Петра в цілості своєму інтер'єрі. Гвардійці, Швейцарська гвардія. Капітолійський пагорб. А тут Санта Марія ін Арчеллі. Всі йдемо до гори, ближче і вище до церкви Санта Марія ін Арчеллі.
Санта Марія ін Арчелі. Тут знаходяться мощі святої Олени. Ось. Матері Константина. Заходимо де дитятко Ісус, яке допомагало в різних ситуаціях. Люди молилися на божество, мали. І ми також прийшли молитися за Україну, за наш український народ. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Христе Боже, благослови всіх нас, благослови нашу Україну, бо Ти святий завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Ікона Матері Божої в самому центрі. Фігурка Матері Божої. Вічний престіл. Це Капітолій. З іншої сторони ми вийшли від церкви Санта Марія ін Арчелі. Славно, звісно, вовчиця, яка годує дітей, дає їм життя. З цього починається історія про Рим. Ми знаходимося на Римському Капітолії біля пам'ятка Марку Аврелію в сто тридцять п'ятому році імператора. Найкраща римська вода. Це місце знову, те, що бачимо, як старе місто виглядало своїми пам'ятками. Тут церква. Базиліка святого Косми і Дам'яна. Ми знаходимося в церкві Косми і Дам'яна, мучеників, безсрібників, які лікували багатьох людей від різних хворіб. Помолимося за всіх тих людей, які потребують і їхнього заступництва. В далечині бачимо п'яца Венеція. Ми знаходимося біля Колізею, де багато християн вмирало, де багато було різних боїв гладіаторських, де розривали леви тіла людські. Заходимо в метро, лінія Б.
Ой, хмариться, туманиться, дивні дощі йдуть. Там молоді жовтня, жовтня ріки, медорінку б'ють.
Ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона.
Пам'ятати про хлопців, про братів.
Слава Україні!
Героям слава!